Славачок, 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 чок, чок, Славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео я буду розпаковувати свій новий трюковий самокат. Ось чого поїхали. Так, друзі, відкриваємо цього монстра. Це самокат, трюковий самокат від, зараз вам покажу, від Best Scooter. У мене був старий самокат теж від такої фірми, бо я знаю цю фірму, ось чого я з нею дуже довго пользувався, 4 роки. Я катався на своєму старому самокаті, який фірми від Best Scooter. Давайте його вже розпаковувати. Так. Артикул у нас ось такий. Я не знаю, можете позаказувати, тут там все артикули є. Ось о, Best Scooter. Розмір колеса 120 мм. Тут написано. Погнали. Я на новій пошті вже провіряв, щоб потім, тому що мені могли прислати другий цвет, а я хотів именно такий цвет. І знаєте, що це за цвет? Це серебристий колір. Так. Ось наш руль. Давайте я трохи вам камеру віддалю. Руль почти 1 метр вроде. Почти 1 метр. Він тежка, короче, хто розбирається, тот пойме. Руль 93 або 95 сантиметрів у висоту. Я точно не пам'ятаю, як я заказував. Давайте його розпакуємо. Оба. Дивіться. О, ось. Це, короче, не просто Веном, це симбіот, тому що Веном це симбіот. Ось о, Best Scooter Symbiote на обратній стороні написано. Ось такий в мене получився самокат. Ну, самокат. Так, друзі, ще ось я трохи, ну, здер пленку, я трохи поміняв кадр. Ось о, Best Scooter. Зараз. А, тут ось резинки є. Їх треба поснімати, але я не можу їх зняти, бо вони дуже сильно примотані. А тепер опа, перше є.
Зараз другу. Я просто, як ви знаєте, в мене є трюковий самокат. В мене є шлем, якщо ви бачили по моїм шортс відео. Короче, опа, ось і зажим. Ось такий зажимчик на три болта. Руль тежка. Ось така. Гріпси такі м'ягенькі. Вже на цьому самокаті стоять баренди. І тут, там, з тої сторони, де зажим, намальований ось такий симбіот. Тут ще йдуть в комплекти пеги, ну як так, ложимо наш руль. Ось скільки упаковки, блін. Дивіться, яка упаковка. Мені просто упаковка нравится. Тут ще якась картонка. А тепер давайте доставати руль. Ну як руль? Не руль, а деку. Во. Вот ради чого, блін. Вот ради чого я його заказував. Дивіться, який симбіот. Тут колеса 120 мм. Боже, які вони величезні. Дуже великі. Прям дуже. Дека в нас така красива. Тормоз теж такий. Ого, ніфіга, коли я хотів купляти цей самокат, я думав, що цей тормоз він поганий, але він хороший. Дивіться, яка тут шкурка. Ось така гарненька. З Веномом Best Scooter. Отак він якось поворачується. Тут він ось такий гарненький. Погнали його далі відкривати. Тут у нас треба зняти резинку. Тоже, як завжди. Опа. Тут система Хайк. Ось така фігня у нас тут. Ось так колеса тут крутяться. Система Хайк — це коли сам руль кріпиться до вилки оцього самока, ну, до цієї вилки з колесом. Він тут ще отак написано. Такі які буковки, давайте прочитаємо. Scream of Fire. Ну,
Да, я знаю, що в мене фіговий англійський, не зациклюйтесь на цьому.
якось так. Тут колеса, блін, які вони гарні. Ось такі в нас колеса. Боже, цей Веном, я не можу на нього налюбуватися. Цей цвет, прям який я заказував, він мені сподобався. Тут колеса дуже великі. По сравненню з моїм старим самокатом, вони величезні, дуже великі, прям дуже. Оцей симбіот, боже, який же він гарний. Давайте дивитися, що положить в комплект.
Там ще лежать такі фігні. Тут лежать шестигранники, щоб закручувати зажим до самоката. Ось такі два зажима. Ну, не зажима, а шестигранника. І від Best Scooter положили пеги. Ось такі гарні. Пеги для трюкового самоката. Ось тут написано. Я люблю цю компанію, тому що мій старий самокат дуже довго продержався. Мені сподобався цей і все. Давайте оце прекрасне чудо собирати. Побачимо, що з цього вийде. І зробимо всі, ну, зробимо дроп-тест. Поїхали збирати, побачимо, як він буде вже зібраний. Так, ребята, ось мій самокат новий. Такий веном. Я вже все прикрутив. Барендочки на місці. Все на місці. Він як вездеход просто. У мене на старому самокаті не такі колеса великі, а тут величезні. Система хайк. Нормально така. Тут ззаді написано Симбіот. Зараз я вам. Давайте зніму штатив. Так. Ребята, зараз я вам покажу нормально самокат, як він виглядить. Так, ребята, ось так виглядить самокат. Ось такий він. Такі гріпси. Ось такі біленькі, мені нравляться. Ось тут Best Scooter, тут теж Best Scooter за рульовим стаканом. Такі величезні колеса. Ось такий самокат, руль тежка. Best Scooter Symbiote. І тут такий веном. Best Scooter на шкурки. Ось такий тормоз тут чорненький. Ось такий трьох цей болтовий зажим. Пеги я поки що не ставив, бо вони мені поки що не треба. Ось і, ребята, і низ такий от гарненький. Колеса. Блін, вони такі гарненькі. Тут алюмінієві диски, а в мене були пластикові на старому. Ось такий, блін, самокат, я не можу. Я ще кайфую від цієї упаковочки. Так, ребята, зараз буде дроп-тест. Беремо цю махіну і отак. Боже, цей кайфовий звук. У мене на старому самокаті був другий звук, він ужасний. Просто всім покедова. З вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.